У вівторок опівдні всі області України та Автономна Республіка Крим на прямому відеозв'язку зі столицею. Що би не відбувалося в державі, споживачі електроенергії, газу, тепла, пасажири громадського транспорту не мають відчути жодних незручностей. На безперебійній роботі всіх служб в звичному режимі та повній готовності до надзвичайних ситуацій наголошує вже вкотре віце-прем'єр-міністр України, маючи на те підстави.
Температура буде коливатись від мінус одинадцяти морозу вночі до плюс вісім тепла вдень, а в Криму та на Прикарпатті до плюс десяти. В цих дуже складних для систем теплопостачання погодних умовах збільшується вірогідність аварій на теплотрасах та електромережах.
Кілька аварій на теплотрасах уже сталися в Україні.
З початку опалювального сезону вже було п'ять аварійних ситуацій в Тернопільській, Кіровоградській, Донецькій областях та в місті Києві.
Голови облдержадміністрації відзвітували, прориви усунули, до можливих надзвичайних ситуацій готові. Посипкового матеріалу для доріг та пального для техніки мають вдосталь, угоди з нафто- і газопостачальними підприємствами уклали. Щодо лімітів на природний газ, то з урахуванням зниження температури їх збільшують, але спекулювати цим не варто, наголошує міністр регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г Геннадій Темник, бо це питання державної економіки. Від представника «Нафтогазу України» присутні довідалися про розрахунки за спожитий газ. В основному ці цифри в регіонах коливаються в межах дев'яноста восьми – ста семи відсотків. І попрохав поквапитися з укладенням угод на дві тисячі чотирнадцятий рік. Готові в державі до снігопадів та зсувів лавин у гірській місцині. Представник відповідного міністерства запевнив, у проблемних областях цілодобово працюють чергові в оперативних штабах. І нагадав, двадцять першого грудня Україні знову слід чекати опадів та можливих ускладнень у зв'язку з погодними умовами. Голова Укравтодору перерахував запаси пального, техніки та посипкової суміші й солі в державі та подякував за виділені сто мільйонів гривень. Їх витратили на пальне та зарплату, котру боргували. Далі голови облдержадміністрації та їхні заступники звітували про стан справ. Як ведеться Хмельниччині взимку, доповідав заступник голови облдержадміністрації Леонід Гураль.
Всі служби життєзабезпечення працюють організовано і злагоджено, є необхідний ресурс для вирішення тих чи інших проблем.
Світлана Поробок, Іван Мовчан для інформаційного випуску.